Ти збираєшся в жінки просити пробачення? Вибач. За що? Я не, не знаю. Не знаєш? Не. Тобі сказати? Скажи. Сказати? Скажи. Сказати? Скажи. Я забула. <плес> тобто, ти вже на мене не обіжаєшся? Ні. Я пам'ятаю, там було на що обіжатися. Що ти спиш не зі мною, а в іншій кімнаті? Я сплю в спальні, то ти в іншу кімнату пішла спати. Бо я дивитися на тебе не можу. То ти сама п'яна в двері влупилася. А ти руку підняв! Так підняв пульс, поміряв, п'яна в двері влупилася. Скажи мені, Віталік, от ти вчора пізно прийшов з роботи. В тебе хтось є? Ні. Ти сьогодні швидко прийшов з роботи. В тебе когось нема? Ні. Подивися на себе, ти забрехався, ти сам не знаєш, що ти говориш.